Доброго часу глядачам означеного YouTube каналу. Один із глядачів запитав, яким чином працює міні-тракторець, якщо він у вас зроблений в одній площині плоскості, як це впливає на ходові якості? Хочу сказати, що він не працює в одній площині. У значному відео було, в попередньому, вірніше, відео, було відображено, як він повертає, тобто вправо-вліво, значний рульовий механізм, тобто кермо, через рульова колонка йде, через Mercedes 124 рульова колонка, маятник, дві рульові тяги від Жигулів класика, зварені між собою. Також з задньої частини полурами, так сказати, виходить маятник від Жигулів тих ж самих класика, який жорстко скріплений. І в означеному місці проходить, власне, сам перелом направо-вліво. Тут вставлені підшипники. Ну, в попередньому відео теж відображено, які саме. Стосовно як впливають на ходові сама площина. Так ось, задній міст кріпиться жорстко. До задньої пилорами. Тут ще буде встановлюватись фаркоп, навіска задня, так як у значному міні-тракторці попередньому. Тут видно якраз безпосередньо, яким чином встановлена навіска, вже тормозний механізм, фаркоп. Гідравлічно, яким чином піднімається воно. Сам передній міст вже має хід. Ось. Таким чином йде маятник. Тобто передній міст відносно площини він ходить. В подальшому будуть ще встановлені запобіжники в цьому місці для того, щоб не доходили до рами. По виліту коліс залишиться декілька сантиметрів, для того, щоб не було торкання коліс самою рамою. На передньому ж мосту зроблено втулка, встановлені підшипники. Ну, відео зараз спробуємо краще трошки зняти.
Ось зроблений з кутика, вирізана така площина. Далі на передньому мосту наварений вал косинки. І він на даному, ось видно безпосередньо підшипники. Ось там підшипники стоять, так само спереді стоять підшипники на втулках. Таким чином передній міст відносно заднього має свій хід. Хід доволі великий. У мене просто наразі не вистачило більше що підставити під колеса. Тобто, як бачимо, колеса міні-тракторця повторюють траєкторію рельєфу. Для нього це не є проблема. Стосовно вправо-вліво він повертає. Я не буду крепко йти, оскільки самі бачите, як він стоїть. Тобто беремо на сам шків, зачіплюємо, скажімо, шнурок, вводимо його по колу, так він всередині прокручуємо, проводимо, виводимо наш верхній шків і з'єднуємо. Далі ставимо мітку, достаємо, вимірюємо, яка його буде відстань. Скажімо, в даному випадку це 1 метр 6 см, тобто 1060 мм. Даємо незначну похибку для того, щоб він вільно насаджувався на верхній шків. І вставляємо, робимо натяжний ролик, натяжний механізм. І в подальшому ми його вдосконалимо, поставимо тут кріплення і для того, щоб можливо було його ще фіксувати. Тому що в даному місці трішки деформований метал і немає відповідної площини, воно трошки заважає. Ось я буду прокручувати двигун чуть-чуть на холості і бачимо, як у нас провертається. Тобто у нас двигун йде проти часової стрілки, прокручується. Натяжний ролик у нас йде з даної сторони. Ось такий механізм приводу від двигуна до коробки передач.
Якщо є ще в когось якісь питання, будь ласка, запитуйте. Що ж, наразі дякую за увагу і всім вдалих починань.